Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи є загроза життю, чи загрожує щось життю. Ті, хто дивляться відео, близькі люди, військові, побратими, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть. Ну, погано то, що ви очікували щось зіпсовано, може, очікували на більший результат. От. Він буде, може, це фінансово. Да. Очікували більшого, що щось не додано, щось не може до вас доїхати, дібратися, не може в повній мірі. Ну, може не бути світла. Це таке, що щось пов'язано із роботою. А так загрози для життя я не бачу. І поранення. Взагалі хороша карта вийшла, що зараз дуже хороша буде якась новина. Убираю всі перешкоди. Більше немає жодної причини для того, щоб не було світла. Вмикається світло, працює енергія, постачається світло до всіх в Україні без перешкод. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю рашистів від України. Відновлюється повністю. Да, рашисти можуть дуже хороші новини зараз бути. Відновлюється повністю вся енергетика України, працює, забезпечується світлом, теплом. Всі люди в Україні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись, руйнувати нашу електрику. Енергетика працює, буде так. Відновлю до ідеального стану. Дуже швидко буде так. Нема жодної перешкоди. Відкриваю всі дороги і шляхи усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так. Відновлюю повністю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить. Особливо того, хто придумав убивати українців, робити обстріли, хто придумав, дав накази на наступ. Хай їх знищить, більше воювати не зможе, і тих, хто ці накази виконує. Буде так і так і є. Руйную повністю всі плани рашистські зруйную. Відкриваю дорогу на перемогу України. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що бері, все одно, попри все, ви будьте дуже уважні, бережіть себе. От, і по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую усім за увагу і до зустрічі!